Дня, і сьогодні у нас маленьке інтерв'ю з нашим чотирилапим гостем, і звати його Лукас, і він з міста Ужгород. Підскажіть, будь ласка, як, як вам відпочинок Michelle's Travel House? Вам сподобалося у нас? Більше емоцій, Лукас. Лукас, підскажіть, будь ласка, як вам наш зоопарк? Вам сподобалися наші зайчики? А як вам наша поні? Які додаткові послуги ви використовували в нас? Ви купалися на річці? Ні. А можливо, ви замовляли баню? В бані були? А як вам наша кухня? Лукас, підскажіть, будь ласка, ви скуштували якісь наші страви? А що найбільше вам сподобалося, рибка чи м'ясо? Я так зрозуміла, найбільше сподобався персонал, так? Що найбільше смакувало, рибку чи м'ясо? Які ваші загальні враження від відпочинку у нас? Скажіть, будь ласка, будете рекомендувати своїм друзям відпочинок у Michelle's Travel House? Ви би хотіли покращити наш сервіс? Як ми зрозуміли, Лукасу все сподобалося. Дякуємо вам за інтерв'ю. Ось таке цікаве інтерв'ю вийшло у нас з Лукасом. Чекаємо вас в гості Michelle's Travel House.